Інклюзивна медіашкола mediaskills стала простором, де діти і підлітки навчаються медіа, знаходять нових друзів і мріють про майбутнє. Цей сезон дійсно особливий, адже вперше його учасниками були діти та підлітки з інвалідністю. Вони довели, якщо є мрія і бажання, то не існує жодних бар'єрів.
Про медіашколу я дізналася від мами, а чому мені цікаво телебачення, тому що я хочу в майбутньому стати або журналістом, або блогером, щоб знімати відео.
Моя класна керівниця Анна Андріївна надіслала мамі оголошення про медіашколу. Мені мама зачитала про це, заповнили заявку, і потім була зум-зустріч, де нам пояснили про те, що тут будуть розповідати про журналістику, про кіно, відеозйомку, блогінг. Буде дуже цікаво.
Мені запропонувала класна керівниця нашої школи, і я от подумала, чому б ні? Це дуже цікаво, і ну, на зараз я розумію, що це, що я не шкодую, що я погодилась, і мені дуже все подобається.
Розповіла мама, запропонувала цю ідею, і так цікаво, дуже багато чого нового дізнаємось, багато різних цікавих завдань. Ну і самий проєкт – це щось нове, новий розвиток.
Про медіашколу мені багато розповідали друзі та багато розповідали батьки та казали, що це дуже потрібно, та я сама хотіла.
Про проєкт я дізналася через свою класну керівницю. Вона подзвонила, повідомила, сказала, що ну, є така можливість е- піти на курси журналістики. Ну, я думаю, чому б мені не спробувати, адже я ще не вирішила з професією, це буде корисно, е- ну, отримую якийсь досвід все одно. Тому я вирішила, що мені варто приєднатися.
Мені розповіла моя мама, та я бачила у Тіктоці.
Я дізналась про медіашколу через свого директора Віру Васильівну. Вона мені запропонувала спробувати. Мені було тут цікаво.
Шлях кожного різний, але всіх об'єднало одне – бажання навчатися і розвиватися.
Мені подобається, щоб на мої творіння дивилися люди, щоб їм було цікаво, щоб вони були веселі.
Це може стати в нагоді в моїй будущій професії. Вона може бути не пов'язана з журналістикою, але я вважаю, що давати саме інтерв'ю буде одним із моїх найчастіших задач.
Я дізналася дуже багато нового взагалі і про журналістику, і про режисуру, і дуже багато таких сфер, про які, які здаються такими далекими, такими недосяжними, але ось ти тут присутній, і ось тобі розповідають, і ось ці люди, яких ти бачиш на телебаченні, і ось вони так прям поруч, це дуже прям Щось таке вау.
Знаю, що щось то я точно впізнаю, буде нова інформація, якісь навички здобуду. І в цілому якось так.
Неважливо, ким ми будемо, наприклад, та ж зйомка, вона якби всім потрібна, всі ми фотографуємо, щось знімаємо. І ну, це наш розвиток.
Це певний поштовх, щоб перешагнути цей бар'єр страху, себе знімати, чути свій голос зі сторони і щось робити таке от предметне.
Це дійсно прям дуже великий шанс і дає дітям також поспілкуватись з кимось там і зрозуміти, пізнати більш себе, що тобі подобається, що не подобається. Ось.
Зацікавило мене те, що я з маленьких років хотіла стати актрисою, тому вирішила, то, що вдруг це буде як подих на те, що я повинна бути на сцені.
Я вважаю корисному, тому, тому що це дуже цікаво для всіх по-різному. Комусь подобається знімати відео, комусь подобається там, наприклад, виходити на сцену, щось показувати. Ну, це дуже цікаво.
Мені цікава журналістика, там як це все знімається, як монтується, як багато е, кадрів збирається в один.
Це корисно, тому що, по-перше, діти навчаються сприймати себе на камерах. Діти навчаються тому, що, можливо, їм може знадобитися. Наприклад, ось діти хочуть, багато хто хоче стати блогерами, відеоблогерами, хтось хоче вести свій блог. І загалом ось такі знання, такі курси, вони допомагають їм розібратися побільше в цьому, так сказати, просторі, в цій професії, ось саме так.
Заняття перетворилися не лише на навчання, а й на пригоду. З відкриттями, сміхом і власними першими експериментами.
Мені сподобалось те, що я підкріпив свої знання, те, що я знав раніше, я, так сказати, ну, розширив коло своїх знань. Десь я дізнався, як що називається одним терміном, можливо. Ну і загалом те, що я познайомився ближче з людьми зі своєї школи, з іншими людьми, те, що я не побоявся камер, те, що я навіть через свій страх я дивився в камери, дивився на себе, ну, тобто боров свій страх, можна сказати.
Мені дуже сподобалося в медіашколі якийсь відеомонтаж робити, блог, блогінг. Мені дуже цікаво.
Проходило те, що запам'яталось види журналістики, саме як їх, можливо, розбирають, що на інтерв'ю цікавого є.
Більш вразило мене це, як це все проходить, це все за цей час, ну, тобто, як це все робиться, як це все довго тривало.
І цікаво також.
Дізналася нового все, що тут було, чесне слово. Сподобалось так.
Мені тут все подобається. Тут вчать, як працювати з камерою, як, як зупинятися, як говорити, постава, це все потрібно. Всі практики є, розмова. Цікаво, мені подобається.
Це цікаво, навіть якщо, як нам і сказали, цим не будеш, ну, не будемо займатися, то м, все одно ці знання можуть нам згодитися у майбутньому по своїх особистих справах.
Для мене було дуже цікаво наблюдати за роботою операторів, так, тому що я теж люблю знімати, я знімаю відео на телефони, бо в мене немає камери. Сьогодні я попрактикувався, у мене був перший досвід знімати на професійну камеру, який я запам'ятаю, мені він дуже сподобався.
Я пізнала дуже багато цікавого про роботу журналістів.
Я дізналася купу цікавої інформації, ви розширили мій кругозір і вкотре надихнули йти вперед, попри власні порушення. І я рада, що побачила таких людей, і ви мене надихнули, і я буду йти вперед, і продовжуйте вашу медіашколу і надалі, вона дуже крута.
Була така вправа, ось нам давали тему, наприклад, яблука. Здавалось би, ну що можна розповісти про яблука? Такий звичайний предмет, який ми бачимо кожен день, але виявилось, що можна придумати цілу історію, так її прям розкрутити, і це дійсно цікаво, і це так просто, і це, ну, дуже цікаво.
Мені не дуже хочеться прощатися з медіашколою, так як у мене було чудове літо. Воно було не таке, як завжди, а іншим.
Мені дуже сподобалось, я дуже в захваті від попереднього дня. І взагалі мені все подобається.
Коли нам розповідали про камеру, мені дуже це подобалося, та мені дуже цікаво слухати та багато чого дізналася.
Я не можу виокремити якісь моменти, тому що все було дуже класно, і спілкування з журналістами, ну, взагалі з, з усіма робітниками дуже якось душевне було.
Мені дуже сподобалось про те, як знімати, як налаштовувати світло, більш такі технічні моменти.
Запам'яталося, що ми сиділи, розмовляли про журналістів, які там їздили на Херсон, на Донбас і так далі, які там дуже багато чого зробили для телебачення.
Ми добре розвивали критичне мислення, свою фантазію, ми комунікували, багато спілкувалися, і це О, також є як ну, соціалізація, тому що ми багато років провели на карантині, потім ще е, деякі школи не відкрилися через повномасштабну війну, і ми всі були ну, тільки через телефон. І тому це ну, теж плюс великий, ну, соціалізація, вона завжди важлива.
Я сумую тим, що у нас більше не буде уроків, бо мені сподобалось. Це літо було дуже, дуже цікавим. Я дуже багато дізналася.
Мені запам'яталося про журналістику, про саме про інтерв'ю, а, тому що ми інтерв'ю вивчали у восьмому класі на уроці української мови. От, тому якби мені подобалася тема інтерв'ю, і я думаю, інтерв'ю мені більше знадобиться.
Якщо мені ще раз запропонують прийняти участь у такому проєкті, то я без роздумів скажу так.
Багато хто зацікавився професіями, які відкриває світ медіа.
Я хочу стати інтерв'юєром, щоб брати інтерв'ю у людей.
Може, якийсь кореспондент мені сподобалось, чи якось говорити, якісь новини розказувати. Мені це цікаво.
Взагалі я хочу бути дизайнером і, можливо, буду вас вдягати потім.
Ми будемо на це чекати сто відсотків.
Може, працювати з камерою, ось це, напевно, більш моє. Ну, може. Мені це подобається, ось зйомки, монтаж, ну, вау. Це може.
Я хотіла б бути блогером. Я хотіла б спробувати читати книжки і записувати це, і кудись викладати.
Подумала про журналіста, тому що ну, якось ми на минулому занятті пробували себе якось перед камерою, і спочатку не вийшло, але мені сподобалось розмовляти на камеру, мені сподобалось ну, якось відчувати себе так на камеру, якось, ну, <laughs> не знаю, а, ну, кайф просто.
Мені подобається бути блогером, тому що е, ти можеш розповідати все, що ти хочеш.
Мабуть, більше журналіст, щоб ну, побороти соціофобію, тому що я трохи ну, соромлюсь зніматися. Я думаю, це було би дуже здорово там зніматися, там десь мелькати, щоб на тебе всі дивилися і думали, ну вона щось каже, що ну, діло. Ось, ну, а так, не знаю, мабуть, так, журналіст більше всього.
Нам розповідають про цю професію, і ти замислюєшся, ну, подобається вона тобі чи ні. І це дуже корисно, коли ти їздиш, наприклад, і пізнаєш різні професії.
Раніше я не думала, що я можу якось зв'язати своє життя з телебаченням, але зараз я навіть думаю, що може в майбутньому я і якось зможу там робити якісь макіяжі, зачіски для дівчат, які виступають перед камерою.
Я от ніколи не знала, ким я хочу бути, але от у десятому класі я зрозуміла, що от мені нічого не цікавить, але мене цікавить журналістика. Ось, і я почала про це, ну, якось узнавати, тому що з самого дитинства я люблю дуже писати, у мене там завжди в чернетках десь якісь є помітки або якісь віршики. Ось це моє з самого дитинства це пишу, і це мені дійсно цікаво. І я б хотіла поступити на факультет журналістики в університет після одинадцятого.
Наприклад, монтаж. Я б хотів би якось займатися монтажем, тому що якось на публіку особо виходити, ну, не хочеться.
Я чотири роки тому е, була в ролі телеведучої, е, вела прогноз погоди. Мені дуже-дуже сподобалося. Е, я побачила, як це нелегко, скільки роботи буде, і е, зробила висновок, що хоча я і музикант, але е, можна і на телебаченні буде попрацювати.
Разом із дітьми працювали справжні професіонали, і кожен урок став не просто навчанням, а підтримкою та натхненням.
Серед вашої команди стояла така дружня атмосфера. Я розумію, що ну, якщо ми скажемо щось не так, нас виправлять і, в принципі, ну, не буде ніякого там шуму, галасу, і ми гарно проведемо час.
Вразило, які е, люди, от, які працюють у студії, які вони звичайні люди, як і ми.
Ті ж самі ведучі, що вони можуть бути різні, які вони взагалі є в житті. Тобто ми бачимо їх на екрані, вони такі серйозні, в новинах, всі такі прям дяді, <laughs> тьоті. Але ось тут вони поруч, і вони звичайні люди, і ти розумієш, що це, ну, ти можеш стати таким же. Тобто, щоб досягнути якихось вершин, тобі не потрібно бути ким-то. У тебе ну, завжди є шанс, ти можеш стати кимось. Ось рядом з тобою є люди, які можуть е, дати тобі поміч в цьому, і ти можеш попросити у них, у них цієї допомоги. Тобто я вважаю, що взагалі, якщо в тебе є можливість себе, себе в чомусь спробувати, цією можливо потрібно користуватись.
Дуже сумно, перш за все, йти з цієї медіашколи через те, що були дуже приємні люди, це перш за все. Так, звичайно, тут було цікаво, але кажу, тут не скільки, можливо, і та цікавість так, якби сумно йти, а скільки через це, наскільки тут були хороші люди. Тобто, я маю на увазі те, що, можливо, мені щось було і не дуже цікаво, але от з цими людьми працювати, навіть те, що було не дуже цікаво, ставало і неймовірно цікавим.
Дуже багато інформації, дуже змістовної, дуже професійної від людей, які знають своє діло.
Мені дуже все сподобалось, тому що така легка атмосфера, якась така дружня. Мені дуже сподобалася зйомочна група.
Батьки та вчителі учасників зазначили, цей проєкт став відкриттям не лише для дітей, а для них самих.
Вони побачили, як змінюються підлітки, коли отримують підтримку і можливість проявити себе. Кажуть, що медіашкола – це не просто навчання, а середовище, де формуються впевненість, відповідальність і віра у власні сили.
Я звернула увагу на те, з яким захопленням вони брали участь, вони дивились на журналістів. Вони, ну, мабуть, навіть про щось і мріяли в цей час. Команда журналістів дуже з таким, ну, розгорнутими почуттями. Було видно, що це від щирого серця, що це з любов'ю, що вони люблять свою роботу. Я вважаю, що це дуже гарний проєкт, і він залишиться в серцях наших дітей.
Сучасний світ побудований на е, певних школах і навчаннях, і діти повинні знати ці всі е, основи, навіть то саме відео, давання запитань на інтерв'ю і охватить великий загал, що можна сказати, щоб залучити більшу аудиторію.
Дякую каналу D один за этот проєкт, за те, що дають змогу дітям відчути себе в ролі журналіста, то, що вони стають на їхні місця, дуже класно. Дякую вам.
Діти з особливими потребами і, зокрема, наші діти з порушенням зору, вони, у них страждає трішечки оця пізнавальна система, страждає комунікативні навички. Тому, я думаю, оцей проект, він допоможе дітям розкріпоститися, допоможе налагодити якісь комунікативні навички. Це дуже чудово, це класно.
Я взагалі вважаю, що такі проекти для таких дітей треба влаштовувати, тому що вони, вони допомагають отримати впевненість в собі, да, отримати знання, які потрібні будуть, да, в журналістиці, там, відеозйомці. Да. Зараз діти дуже продвинуті, і вони постійно в гаджетах, да, і я вважаю, що ці знання вони тільки будуть корисними і допоможуть вибрати майбутню професію.
Це все-таки досвід. Нехай ним навіть не будуть вони журналістами потім, але я так гадаю, що в житті їм це обов'язково пригодиться.
Я вважаю, що вони сприяють розвитку, тим паче, що щас, зараз ай ті-технології, як кажуть, рулять, і це цікаво для дітей.
Діти можуть розвиватися навіть з маличку і можуть обирати свою професію на майбутнє. Це дуже-дуже важливо для наших дітей.
Ця медіашкола, вона допомагає нашим дітям розкрити свої потенціальні внутрішні можливості, такі як комунікація, Е, проявити себе з іншого боку, налаштуватися на позитив, знайти собі друзів. І ви знаєте, зараз я дивлюсь на наших дітей, і я бачу, що це зовсім інші діти, не такі, як сидять на уроках. Вони активні, вони позитивні, вони розкривають свої внутрішні таланти, вони навіть є вже блогерами. І тому це дуже чудова ідея, і я бачу своїх дітей зовсім з іншого боку.
Ми для себе відкрили інший світ, якого ми раніше не бачили, не знали. Ми ж ніколи не зустрічаємось з такими камерами, з такими людьми. Як це дуже цікаво, класно, круто. Дякую вам велике за ваш проект. Дуже круто.
Цей сезон медіашколи mediaskills вже не перший і точно не останній. Адже тут народжуються не тільки знання, а й мрії, які рухають вперед.
Класно відвідувати медіашколу, тому що тут дізнаєшся багато нового.
Якщо хтось захоче сюди потрапити, я рекомендую. Це можна. Тут супер, класно, можна. Новий досвід, нові знання, нові враження, знайомства теж. Вау, теж можна.
Я б хотів, напевно, передати те, щоб вони не боялися, приходили, дивилися, е, ну, спробували щось зробити, е, спробували себе в різних, так сказати, амплуа, подивитись на себе е, в ролі як учасника, так і, можливо, е, інтерв'юера якогось. Ось.
Щоб вони <clears throat> вірили в себе та ніколи не здавались.
Медіашкола цілком може допомогти е, комусь обрати свою ціль і роботу, якби, ну, і щоб цій людині або дитині подобалася ця робота, і щоб він цим міг заробляти собі на життя.
Я би побажала не боятися, бути сміливими, рішучими, відповідати на питання, якось це участвувати, тому що це в першу чергу для себе буде користь.
Може, от вони от сподобається, сподобається це все, може вони там те, теж можуть стати таким, як я, як я хочу. Може, теж там, може, якимись професійними операторами, може там журналістами, ну тощо, будь-ким можуть стати.
Я бажаю вам слухати учителів, тому що цю, тут дуже корисна інформація, яка вам знадобиться, якщо ви особливо бажаєте стати режисером, журналістом та усім, що зв'язано з медіасферою.
Наступним учасникам я побажаю одного – не соромитися, бути відвертими та нічого не боятися. Це те, що є основним з складових успішного розвитку у школі.
У mediaskills кожен може відчути себе частиною команди, спробувати нове та переконатися у тому, що медіа – це світ, відкритий для кожного.